Чужого не треба. Агрофірма в селі Жовтневе вже 3 роки як відмовилася від російського газу і перейшла на альтернативне паливо. Працівники підприємства говорять, коли газове питання в Україні постало руба, вони не хвилюються за опалення. Виробництво на фірмі тепер безвідходне. Тепло дарує соняшник. Точніше те, що від нього залишається після кропіткої обробки. Як рослини перетворюються на обігрівачі, дивіться далі в нашому сюжеті. Буде гаряче. Робочий день Олени починається не з кави, а з провітрювання кабінету. Жінка розповідає, останнім часом на роботі можна запустити свіже повітря в приміщення і не змерзнути навіть під час морозів.
У нас не то, що навіть тепло, а у нас дуже жарко і буває таке, що ми навіть відкриваємо вікна, провітрюємо. І батареї у нас дуже гарячі.
Стало тепло, як тільки-но агрофірма, де працює жінка, перейшла на альтернативне тверде паливо.
На даний час ми повністю відмовились від російського газу. Використовуємо для опалення всіх підсобних приміщень паливні брикети. Ми за сезон близько використовуємо 100 тисяч гривень, тратимо на опалення цих заданих приміщень.
Тож економлять аграрники аж у 5 разів. Раніше, коли грілися газом, платили близько півмільйона гривень щосезону.
Відходи для виготовлення брикетів. Відходи використовуємо соняшника на даний час, які соняшник підробляється на очисному обладнанні, яке знаходиться тут на території, і потім переробляється на брикети.
А вже тут соняшник перетворюється на брикети. Тепла вони дають не менше, ніж дубові дрова. Щодня Сергій пакує в мішки по кілька тонн твердого палива.
Ну, 3,5-4 тони. Як все нормально, електроенергія поступає, з перебою немає. Значить, 4 тони, десь 3,5-4 тони.
Це близько 130 мішків щодня, а для того, щоб обігріти все підприємство протягом доби, потрібно в рази менше, говорить оператор котла.
Это как такая, при такой погоде у нас идет за сутки, ну, 8-9 мешков. Вот считайте. Когда морозы больше, 12 мешков. Так. Ну, дай Боже, уже третью зиму греем. И хватает. Себя оправдывает. Потому что у нас раньше это топили газом, было холодно. И вообще у нас было тогда только, я не знаю, наверное, третья часть, даже, наверное, меньше отапливалась.
Сьогодні близько 5 тисяч квадратних метрів підприємства у теплі. Це їдальня, гуртожиток, лабораторія і адмінбудівля. За сезон агрофірма витрачає близько 300 тонн твердих відходів. Біопалива, кажуть, вистачає, тільки встигай підкидати в котел.
2,5 часа мешка.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.